Ну що, будемо розпочинати? І розпочнемо ми зараз незвично. Хоча воно повинно бути звичним. Розпочнемо з привітання, да? І не тільки я вас привітаю, але й ви один одного. Поверніться, будь ласка, до свого сусіда, сусідки і скажіть: Бог любить тебе. Вітаємо! Да.
Пам'ятай, уїдеш.
Так роблять віруючі люди. Вони завжди, вони завжди вітаються, да? Так. І от сьогодні ми, перше Коринтян дев'ять дванадцять. Що може перешкодити, перешкодити благовістю? Отаке. Заголовок такий. Давайте прочитаємо перше Коринтян дев'ять дванадцять. Якщо інші мають у вас владу, то чи ж не більше ми? Але ми не користувалися цією владою, а все терпимо, щоб не поставити якоїсь перешкоди для Євангелії Христової. Бачимо, що в цьому вірші він проливає світло для розуміння тих принципів служіння апостола Павла, як служив Павло і як він розумів. І побачимо або бачимо його ставлення до матеріальної підтримки з боку церкви. Як він ставився до цього, щоб церква підтримувала його. І тут він пояснює, да, в цьому вірші, що він має законне право на підтримку, щоб ті, кого він навчає, ті, кого він духовно веде і ростить, щоб вони підтримували його матеріально. Но ми бачимо, він свідомо відмовляється від цього. І от він говорить, що якщо інші, і кого він має на увазі іншими, якщо інші мають владу у вас, він має на увазі інших вчителів. Він має на увазі тих проповідників, які приходили у Коринф, приходили до них у церкву. Це були такі кочуючі, да, можна сказати, проповідники. Вони ходили з церкви в церкву, настановлювали їх, підбадьорювали. І от він має на увазі за іншими це їх, цих вчителів, цих проповідників. Вони приходили до Коринфа і е, приймали від громадян цю матеріальну підтримку, бо їм треба було Із міста в місто, коли переходять, вони це робили за гроші, да? Їм потрібно було платити, за щось кормитися і тому подібне. Ну, і це говорить про те, що тоді була така практика, загально прийнята практика в тому часі, що хто приходить до вас, поблагословіть його. І от ми читаємо, що вони мають у вас владу. Що таке влада? Тут він говорить про право, про законну підставу на отримання матеріальних благ від тих, кому вони служать. І от Павло стверджує, що він, як засновник їхньої церкви, да, він як апостол має на це право навіть більше, ніж ці інші, як він їх називає. Да? І це тут ключовий момент. Але, говорить він, ми не користувались цією владою. Ми її маємо, маємо більше, чим вони, чим ті, хто користується, але ми нею не користуємось. Павло свідомо бере і відмовляється від свого права. Це для нас приклад. Це для нас приклад. Дивіться, він, прийшовши в Коринф, він працював своїми руками. Він не надіявся на підтримку, він працював своїми руками. Як ми знаємо, він шив намети. Пам'ятаєте, да? В Біблії написано. А для чого? Він шив намети не для того, що йому потрібні були гроші для е, прожиття, да? А, а для того, щоб не бути тягарем. Йому потрібні були кошти, щоб содержати себе, але він більше всього хотів не бути тягарем для церкви, для церкви в Коринті. Но він в інших посланнях він пише, що я філип'яни мені присилали, я за їхній счет жив, я їх ограбив, каже. Навіть такими словами, я їх грабив. О, ну у вас я не брав ні копійки. І от коли Павло говорить, що а все терпимо, то це вказує на труднощі. Що у нього були труднощі із-за того, що в нього не хватало коштів. В нього були нестатки. І він це все переносив раді імені Ісуса Христа. Чому? Або для чого він це робив? І ми читаємо, щоб не поставити якоїсь перешкоди для Євангелії Христової. Це головна причина його рішення. Раді цього він вирішив не брати ні копійки з церкви. Павло, певно, вважав, що якщо він візьме гроші від коринтян, то це може просто перешкодити проповіді Євангелія.
Він зовсім не хотів, щоб його служіння приймали як фінансову аферу або його професію, проповідник, да, де він шукає особистої вигоди. Ні, він цього не хотів. У нашій церкві є три пресвітера. Це Борисович, Бальбух і я. І ми за своє служіння не отримуємо від церкви гроші. Хіба що я отримую заробітну плату, виконуючи обов'язки завідувача господарством. Я за те получаю свої гроші, за те живу. Всі інші наші пресвітера, вони працюють ще десь, і тому вони тут виконують безоплатно своє служіння. Ну, у нас є ще багато служінь, помимо пресвітерського. У нас є прибирання. Таке служіння, яке ми говоримо, щоб ви приходили, щоб ви служили. У нас є магазин. Там теж людина служить. У нас є недільна школа, де всі вчителя служать. У нас є молитовні зібрання, на яких теж служителя служать. У нас є навіть чергування біля котла. І там служать. У нас проводяться ремонтні роботи, хоч потрішки, але вони проводяться. І це все виконують люди, які не отримують за це ні копійки. Я вам говорю це відверто, наскільки я знаю. Вони не отримують ні за що, ні за котел, ні за магазин, ні за прибирання, ні за ремонтні роботи. Вони, певно, беруть приклад з апостола Павла, якщо я не помиляюсь. Ми всі беремо приклад з апостола Павла, і ми маємо однакове з ним розуміння. Тож робимо висновок. Головний принцип служіння, не роботи, а служіння – це готовність відмовитись від своїх прав, готовність відмовитись від комфорту заради блага інших, заради безперешкодного поширення Євангелія. Нехай нами керує любов до Ісуса Христа і оте бажання, щоб Його Слово досягло якомога більше людей. Нехай вищими за будь-яке особисте право чи вигоду буде це бажання. Ви згодні зі мною? То давайте помолимось.